Розв'яжіть нерівність. До вашої уваги нерівність, яка містить дужки. І перший спосіб я зараз покажу, просто потрібно звести до того вигляду, як ми з вами робили, щоб квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c був зліва, справа в нас залишився нуль, і ми тоді будемо працювати за загальним алгоритмом. Перший спосіб, я саме буду розкривати дужки. Поїхали. два ікс квадрат плюс х, переношу одразу мінус два ікс і мінус одиниця, змінивши знаки на протилежні вліво, і зводимо подібні доданки. Що ми маємо? два ікс квадрат мінус х мінус один менше за нуль. І далі працюємо. Перший крок, згадайте, прирівняємо до нуля квадратний тричлен. Знаходимо його корені. В цьому випадку, от я так люблю всякі штуки, такі теорема коефіцієнтів, знаєте про неї? Якщо ні, то дуже запрошую вас приєднатися до курсів математички і там опанувати восьмий клас, квадратні рівняння, усі дуже такі круті, швидкі способи. Ну і на каналі МАТЕМАТИЧКА, мені здається, я трошки говорила про це. Пошукаю, якщо є, додам відео на екран. Що там за теорема коефіцієнтів? два мінус один мінус один дорівнює нулю, коефіцієнти квадратного тричлена. Тоді перший корінь одиниця, а другий корінь це поділити на мінус одна друга. Готово. Ну, хто не знає, обчислює дискримінант. B квадрат, мінус одиниця в квадраті, мінус чотири а це, мінус чотири на два і на мінус один, це буде плюс вісім. Дискримінант дорівнює дев'ять, згадує формулу ікс один дорівнює мінус бі один плюс або мінус корінь із дискримінанта, давайте спочатку плюс корінь із дев'яти трійка, поділити на два а. І ще раз повторюю, хто не вміє розв'язувати квадратні рівняння, вам в нерівностях дуже важко. Підіть, вивчіть ту тему. один плюс три – чотири поділити на чотири буде одиниця, про яку я казала. І другий корінь так само, тільки один мінус три поділити на чотири, мінус дві четвертих, мінус одна друга. Але дивіться, скільки часу ми витратили на знаходження коренів. Знайшли корені, наступний крок, наносимо їх на координатну пряму, точки, згадайте, строга нерівність виколоті, мінус одна друга і одиниця. Показую параболу, вітки якої розташовані вгору, у нас перед іксом в квадраті додатнє число, або по-дорослому можна методом інтервалів позначити проміжки і позначити знаки плюс, мінус, плюс. І от квадратні нерівності от зазвичай можна розв'язувати навіть заплющеними очима, якщо ви знаєте алгоритми. Ми шукаємо, де в нас менше за нуль, тобто де знак мінус. Отже, відповідь х належить від мінус однієї другої до одиниці, не включаючи.